Спортивні новини показують, спортсмени доказують. Харківські боксери виграли дві медалі на міжнародному турнірі класу А у нідерландському Ейндховені. Максим Зіменко переміг, побивши всіх, хто попався йому на турнірному шляху, він посів перше місце у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів. Зіменко з золотом, ще один вихованець Дениса Густодима Микола Локтіонов бився на місцевому рингу за перемогу у вазі до вісімдесяти п'яти кілограмів, але у фінальному бою судді віддали перевагу супернику. У медальному заліку Eindhoven Box Cup збірна України Ю двадцять три посіла друге місце після Казахстану. Олександра Сівцова проявила себе швидше, вище та сильніше на чемпіонаті України Ю вісімнадцять з легкої атлетики у Львові. шістнадцятирічна харків'янка була першою у семиборстві. Після забігів на сто метрів з бар'єрами та стрибків у висоту підопічна Миколи Халаїма та Асі Бардіс посідала друге місце, але надалі захопила лідерство та виграла змагання з особистим рекордом, який тепер складає чотири тисячі вісімсот шістнадцять очок. Попереднє досягнення тритижневої давності Сівцова покращила одразу на вісімдесят сім очок. Завидний прогрес. Також Олександра показала свої найкращі результати у штовханні ядра, метанні списа, бігу на двісті та вісімсот метрів. У підсумковому протоколі Сівцова, яка представляє школу вищої спортивної майстерності з легкої атлетики, випередила срібну та бронзову призерок на триста шістдесят два та сімсот сім очок відповідно. Перемога за явною перевагою.
Блокується хокеїстами Миколаєва.
Справжні чоловіки грають у хокей цілий рік і не просто грають, а медалі та кубки здобувають.
І вже знову йде вперед, небезпечний епізод, і шайба в воротах першим першим номером в цьому матчі.
Хокейний клуб «Динамо Харків» силових структур став бронзовим призером чемпіонату України у другій лізі.
І від оборони грати
Суперфінал зібрав у Кременчуці вісім аматорських команд, розбитих на дві групи.
Миколаєва.
Харків'яни, вигравши дві зустрічі та зазнавши однієї поразки, посіли друге місце і отримали шанс на бронзу.
Як я казав, другий десяток так, небезпечний момент, але все ж таки
Для того, щоб його реалізувати, підопічним майстра спорту ес ер ес ер Сергія Акулова треба було перемагати команду «Миколаїв».
шайбою він і закидає зараз мені. Харків'яни проходять гру суперника лінії.
Перемогли впевнено та зовні легко, з перевагою у чотири шайби п'ять один і посіли третє місце.
Кидок відбиває компанія Руслан Бойчук.
Найкращими гравцями матчу у складі харківської команди були визнані воротар Андрій Соловйов та нападник Олександр Некипєлов.
Зараз знову шайбу зараз зараз є можливість, є сам на сам.
Василь Новіков отримав приз найкращому захиснику суперфіналу.
На цьому турнірі за харків'ян.
Переможцем другої ліги став Кременчук, срібним призером «Одеський шторм».
Хто шукає, той завжди знайде на суші, у повітрі та під водою. Заслужений майстер спорту Максим Котов зробив медальний дубль на першому етапі Кубка Європи з підводного орієнтування, який проходив у Франції. Єдиний представник України виловив у тамтешній акваторії золоту та бронзову нагороди. Перемогу сорокарічний підопічний тренера спортивного клубу Ен Те Х П І Сергія Василенка здобув у вправі зони. Компанію на п'єдесталі йому склали підводники з Чехії та Казахстану. Бронзу французького розливу Котов заробив у вправі орієнтири. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.